Професійна моя діяльність, я займаюся фінансами. І в зв'язку з цим, так як це стресова сфера, я почав шукати собі певний комплекс практики, який би мені допомагав з цим справлятися, щоб бути завжди в хорошому стані. От. І собі сформував там певний аварійний рюкзак, скажімо так. Перше, з чого я починаю, це затримка дихання по Віму Хофу. Для мене це, ну, це дійсно як палка-виручалка. Чому? По-перше, я звернув увагу, що якщо в тебе затримка дихання, наприклад, більше там, чи одної хвилини, то е, в тебе зникають е, негативні думки. Ну, таке відчуття, що ти як переключаєшся на інший е, канал. Е, покращилося здоров'я. Е, коли я почав практикувати затримку дихання, я звернув увагу, що е, при затримці е, легше відчувати тіло. Тобто ті частини тіла, які, наприклад, мені важко було відчути, ну, по чуттєвості, за, за допомогою цієї техніки, вони, воно, воно ну, допомагало. Тобто ця техніка дає можливість відчувати, відчути все тіло. Це перше. Друге, в тебе пропадає внутрішній діалог. Ну, по крайній мірі, воно мені допомогло краще, швидше, швидше його освоїти. Тому що коли е, падає стан, а це говорить про те, що е, кров починає закислюватися. Ну, там є певні дослідження, що від стресу кров стає кислішою. Е, і коли ти техніку зробив, е, пропадають думки, які там виникали там при е, пониженому, там при негативному стані, зразу включається там діалог, там починаєш моделювати ситуації по тим проблемам, які в тебе є зараз. А після цього зробив все, воно як пропало, наче тебе думки не бачать. От. І це дуже допомагає. Тобто це, ну, для того, щоб був час, скажімо так, для того, щоб звернути увагу там на, на інші роздуми, то це як базово. Ну, і воно просте, з самого ранку витратити п'ять хвилин на техніку, все, не встаючи з кроваті. Ну, тобто, я думаю, що це саме просте для мене, що може бути. В чому полягає техніка? Там йде три підходи, тобто ти робиш тридцять глибоких вдохів, видохів, потім перший раз затримуєш дихання на видосі на тридцять секунд. тридцять секунд закінчилось, вдихнув, почекав п'ятнадцять секунд. Потім йде другий повтор, там збільшуєш там, до, до хвилини, наприклад, затримку. Вдох так і залишається п'ятнадцять секунд. Третій – півтори хвилини. Я роблю зараз мінімум там, півтори хвилини, потім дві хвилини і третій підход дві хвилини до двадцяти. Е, в мене є відчуття, по-перше, що, що е, покращиться зв'язок, е, не знаю, я це, для мене це там, там, з духом, з творцем, тому що е, немає думок навязливих, а якщо ти е, без думок, то тобі приходить тільки та інформація, яка, ну, я, я вважаю, має тебе прийти е, для вирішення якихось загальних і по тим питанням, які саме тобі істинні, а не є навіяні реальністю. Людина, якщо вона працює духовно, вона набирає потенціал. І така людина має бути в спокої, бо якщо вона втрачає над собою контроль, вона може зробити багато горя тим, хто поряд, або на кого вона е, там зла, ну, тобто проявляє негативні емоції. Тому, а ця річ, навіть ви просто там йдете, наприклад, там щось сталося погане, навіть без цих тридцяти хвилин, тридцяти разів дихання, на, ну, просто видихнув і там протримався, скільки тобі потрібно, воно вже тоді все одно допомагає. Тобто воно, як ти починаєш раціонально дивитися на ту проблему, яка в тебе виникла, яка тебе вибила, наприклад, із твого спокійного стану.
В який стан переводить така техніка?
В стан, ну, як в панди кунг-фу, внутрішній спокій. Тобто це, цей стан дає затримку дихання. Ну, моя, моя філософія яка? Чим гірше стан, тим вірогідність вибору, який ти приймаєш, він більш хибніший. Тому що будь-який вибір, який ти приймаєш на емоціях, він є хибний. А коли ти приймаєш рішення раціонально і у внутрішньому спокої, то всі рішення вони є вірними.
Дякую.